Сьогодні ми подаруємо вам чудовий казковий настрій. Тож з наступаючим Новим роком! До слова запрошується голова Олександрівської селищної ради Олександр Іванович Безпечний.
Доброго дня, шановні наші дітки, доброго дня, шановні батьки, мами, тата, дідусі, бабусі, всі, хто сьогодні завітав в цей зал зустрічати новий наступаючий рік. Наступання Нового року завжди це цікаве, таке довгождане, довгоочікуване свято для нашої дітвори. Ми всі з нетерпінням, і дорослі, і діти, чекаємо Нового року. Рік, який минає, це рік смугастого тигра. Тож нехай цей смугастий тигр забере всі незгоди, негаразди, всі погані емоції, поганий настрій з собою. А наступаючий новий 2023 рік, рік чорного пухнастого кролика, принесе в своїх пухнастих лапках вам тільки добрий настрій, задоволення. Щоб у вас все було добре, щоб у вас заповітні ваші мрії дитячі завжди збувалися. Вітаю всіх з наступаючим прийдешнім 2023 роком. Бажаю, щоб цей рік був роком миру, роком достатку, роком благополуччя, щоб наша Україна перемогла в війні, щоб ми зажили всі добре, щасливо в європейській, українській державі. Ще раз вас, шановні, з святом. Сьогодні наші аматори сцени подарують вам таку чарівну новорічну казку. Ну, відповідно, який новий рік без подарунків? Всі дітки отримають смаколики від Олександрівської селищної ради. Дякую всім.
Прийшла зима. Білим снігом засипала міста, села, ліси, поля і озера. І саме зимою всі чекають на свято з веселими іграми і подарунками. І ведмідь не спить у своїй барлозі. Він весь рік був чемним, тому теж чекає на подарунки від Святого Миколая під ялинку.
Потрібно найбільшу подушку положити на ліжко. Я в цьому році був добрим і чемним. Я назбирав повен кошик малини і все білочкам роздав. Ні жодної людини, що заблукала у лісі, я не налякав. Навіть вовка, що застряг у болоті, я також врятував. Ого, я молодець! А піду-но я, діточки, коло берлогу сніг позамітаю і сніжинки поприбираю, бо прийде до мене святий Миколай і принесе найбільший подаруночок. Дивина? А де ти взялася коло мого берлогу? Хто тебе зліпив, красуне? Ну добре, стій, стій. Я тебе лякати не буду, тому що як прийде святий Миколай, то ти додаси гарного настрою і святкового. Стій. Ох, друзі, скільки снігу намело, що мітлою мені не впоратись. Піду візьму лопату. О-ля-ля.
А ось ти де! Я тобі що сказала? Ти чому тут стоїш?
Стою. Ти наказала стояти, новини збирати.
А ти що? Чому я тебе біля ведмедя знайшла?
Весь ліс оббігала, аж спина мокра.
Я тут новини збирала. Чудеса! Ти сама не звідки взялася, ще й перемістилася. Чудеса! Зима порадив і загадок.
Та які новини можуть бути біля ведмедя?
Як які новини? Йому несуть подарунки. Багато подарунків.
Які подарунки? Хто несе? Чому?
Як які подарунки? Несе святий Миколай. Ведмедик цілий рік був чемний, добрий. От йому святий Миколай і несе великого подарунка. Уже несе.
Не бачити йому подарунків.
Це тобі не бачити, бо ти зла, а він добрий.
Мовчи, купа снігу, а то я твоєю головою сніжки зіграю.
От дивина. Знову по-іншому стоїш. Так хто тебе зліпив? Снігова красуне. Як гарно сказав, красуня.
Ой! Ой!
Ну, і сюди.
Не чіпай! Не чіпай мене!
Іди сюди.
Ай! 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 Ай!
Іди сюди.
Ай! Ай!
Іди сюди.
Ай! Не чіпай! Не чіпай!
Я тебе не з'їм, я лиш трішки покуштую твої солоденькі вушка.
Не чіпай мої вушка!
Іди сюди, іди сюди.
Не чіпай, Лиско, не чіпай. Зайчик хороший. Що ти хочеш від нього?
Я за тобою півлісу оббігала, аж хвіст змокрів. Ти що думаєш, я ось так від тебе відчеплюся? Іди сюди.
Ой, я знаю, ти мене покусаєш, ти зразу мої вушка з'їси, а потім і мене.
Іди сюди. Ти. Смачний. Іди сюди.
Не їж його.
Іди.
Кажеш, ведмідь добрий, чемний, і йому принесуть подарунки.
Добрий, чемний. Принесу подарунки.
Ха! Не бачити йому подарунків. Ось я зараз почаклую, і тоді побачимо, хто принесе й кому які подарунки.
Медик, іди до мене, я тебе поцілую.
Оце концерт.
Подіяло! Хто молодець? Я молодець! Я молодець! Я молодець!
Мати.
Я тебе з'їм!
Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю.
Не співай пісеньки, бо в тебе голос, як страшної старої жаби. Оце попала, оце концерт.
Не ображай мене, я матусі поскаржусь.
Наступи їй на хвоста! Укуси за вухо! Зайцю, вуха покрути, щоб три тижні чухав.
Дітки мої милі, що тут коїться? Що тут відбувається?
Ми не знаємо, що трапилося.
Помиріться, любі друзі, станьте всі чимненькі, бо втомився я від чварів в Україні ненці. Недруги нас роздирають і зламати хочуть, а самі ви теж хороші, до лайок охочі. Ну ж бо станьмо тут в рядочок і розповідайте, що трапилось.
Ми попали, немов до зачарованого кола.
А я ніколи, ніколи не був таким злим. А сьогодні такий злий зробився.
І я, я завжди був такий боягуз. А це, скажу чесно, мені сподобалося бути таким сміливим. Лиску, пробач мене, пробач, що я хотів тебе з'їсти. Ой.
Бачу, баба непроста ти. Знаєш тут багато. Ну, хутко починай нам розповідати.
Мене зліпила зла чаклунка і поставила тут вартувати, і новини всі збирати.
Так ось хто тебе зліпив, снігова бабусю.
Отож бо я й говорю. Зліпила зла чаклунка і поставила тут. А я й говорю, що святий Миколай приносить дітям усім чемним багато подарунків. А тут я почаклувала, і тут таке сталося, такий концерт. Тепер, мабуть, ніхто подарунків не отримає, бо ніхто чемним не був.
Злу чаклунку розшукаєм, змусимо зізнатись, а тоді в веселі ігри ми почнемо гратись.
Та не потрібно мене шукати. Тут я. Я б пообіцяла, що більше не буду, але ж я зла чаклунка.
Правду скажеш, добро зробиш, а добро – це сила. Все здолає, переможе, щоб зло не робило.
Дякуємо вам, святий Миколаю, за гарні поради.
А тепер я пропоную помиритися і погратися у веселі ігри.
Ура! Пограємось!
Свято маєм, свято маєм, друзі, нині, добро торжествує, подарунків ціла торба до дітей крокує. Заспіваєм, затанцюєм, вір гучний розкажем, всьому злому на землі міць свою покажем.
А тепер, шановні друзі, давайте всі разом з вами пограємося. Залишаємося всі ми на місці, дітки встають на ніжки, вставайте. І разом з нами зараз всі разом потанцюємо. Будете повторювати за нами рухи. Домовилися? Молодці! Всі разом!
Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль. Буль, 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 буль.
В іншу сторону.
У морі рибки тюльки теж пускають бульки. Буль-буль. Буль. А старенький рак булькає ось так. Буль-буль. Буль-буль. І поважний морж робить це також. Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль. А тепер бігом булькаєм разом.
Всі разом.
Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль-буль-буль-буль-буль, буль. Бульбашка я булька. Буль-буль-буль-буль-буль, буль, буль-буль-буль-буль-буль, буль, буль-буль-буль-буль.
Молодці, дітки, молодці, поаплодуємо один одному. Молодці. Дітки, а зараз ми затанцюємо хоровод. Все, поїхали! А тепер в іншу сторону. В іншу сторону. В іншу сторону. В іншу сторону. Молодці! Ручки до ялиночки, ось так.
На ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Аплодуємо. І поїхали далі по колу.
Дітвора, святкувати вже пора, святкувати вже пора. Подаруночки для всіх, значить, скоро новий рік, супер свято новий рік.
І ручки до ялиночки.
Ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Поїхали далі.
Файна нас ялиночка,
До ялиночки Ось так ручки. Яка гарна в нас ялиночка. Давайте поаплодуємо.
На ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Файна в нас ялиночка, Зірочка, за віконцем сніг.
Пішли по колу.
Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Молодці, молодці, дітки, поаплодуємо один одному. Молодці, всі дітки слухняні, гарні, веселі. Тому святий Миколай кожному, кожному принесе подаруночок під ялиночку. Ну що, всі сіли на свої місця? А тепер давайте встанемо. Встанемо. Скажіть мені, будь ласка, ви всі дивилися мультик «Фіксики»? Так? А ну скажіть голосніше. Молодці! Тож зараз з вами пограємось. Поїхали!
Телевізор, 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 дріч, тріч, телевізор, дріч, тріч, телевізор, дріч, тріч, телевізор, фіксики всередині, дріч, тріч, телевізор, дріч, тріч, телевізор, дріч, тріч, телевізор, фіксики всередині. Холодильник, холодильник, холодильник. Холодильник, холодильник, хо-хо-хо-хо, холодильник, дріч, тріч, холодильник, дріч, тріч, холодильник, дріч, тріч, холодильник, фіксики всередині, дріч, тріч, холодильник, дріч, тріч, холодильник, дріч, тріч, холодильник, фіксики всередині. Кофемолка, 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 ко-ко-ко-ко, кофемолка, дріч, тріч, кофемолка, дріч, тріч, кофемолка, дріч, тріч, кофемолка, фіксики всередині, дріч, тріч, кофемолка, дріч, тріч, кофемолка, дріч, тріч, кофемолка, фіксики всередині. Вентилятор, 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 дріч, тріч, вентилятор, дріч, тріч, вентилятор, дріч, тріч, вентилятор, фіксики всередині.
Давай, йди, я добрий. Пішли. Ну що, діточки, готові? Ну все, будемо танцювати новорічний хоровод кругом ялиночки. Поїхали! Пішли по колу. Тепер в іншу сторону. І ножками отак топаємо, ножками.
Ніжками, ніжками, голосно, голосно. А тепер водимо хоровод. Кругом ялиночки. Тепер у іншу сторону. Давайте в долоньки поплескаємо. І ви всі разом з нами в долоні плескаємо, піднімаємо ручки і плескаємо. Ручки до ялиночки ось так. Пішли по колу. До ялиночки ось так ручки піднімаємо ось так.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею в ліс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею в ліс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прибіг ховати зайчик, ялиноньки нема. Прибіг ховати зайчик, ялиноньки нема.
А тепер в іншу сторону. У іншу сторону.
Пішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс.
Давайте всі Ручками підійдемо так до ялиночки.
Маленький сірий заєчко, іди, іди до нас.
Ось так.
Дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац.
А тепер пішли кругом ялиноньки, дивіться, як зайчик показує гарно.
Дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац. У лісі, лісі темному, де ходив хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Поаплодуємо, молодці, молодці, дітки. А тепер давайте всі сядемо знову по своїх місцях і будемо чекати нашого святого Миколая. Помаленьку. Давайте всі разом сядемо. Всі сядемо і будемо очікувати на нашого святого Миколая. Ми його покличемо. Ну що, дітки, сіли? А тепер давайте всі разом голосно-голосно покличемо Святого Миколая, і він разом з нашими казковими героями вручить вам подаруночок. Давайте всі разом! Святий Миколаю! Голосніше!
Дорогі дітки, сподобалась вам казочка? Не чую. О, оце вже почув. І вам і ведмедик сподобався, і сніговичок, і чаклунка, так, яка стала нарешті вже доброю. Дорогі дітки, а зараз ми разом з усіма казковими героями роздамо вам оці чудові, чудові шоколадці. Ой, яка смачна! Ведмедик аж сам облизується. Ні, ведмедику, не їж, це для діточок. А ну, діточки, розбираємо, розбираємо цукерочки, вірніше шоколадки від Святого Миколая.